Конічого, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий unbox. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такий світловий прилад, а саме K&F Concept 60 Watt Cob LED Video Light. Тобто світловий прилад LED потужністю 60 Вт. Як завжди, компанія K&F Concept жодним чином не впливає на результати цього відео. Все особисте, придбане за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Зауважую одразу, що сьогодні у мене тільки unbox, перші враження. Всі деталі, порівняння і все таке інше буде далі в тотальних оглядах, тому підписуйтесь на канал, дзвіночок собі ввімкніть, щоб не пропустити саме огляд. Ну, переходимо до діла. Також невеличка передісторія. Навіщо купував? Оскільки, хто не знає, у мене вже є основний прилад світловий, ось такий Ulanzi 100 Вт ML100B біколорний. Так от, західні блогери просто рвуть на собі волосся і кричать, що ось це світло по потужності може тягатися ось цим. Ну, наскільки це, як кажуть, відповідає дійсності, будемо дивитися в тотальному огляді. Ось чому я й вирішив придбати собі ось це, спробувати його. Як ви бачите, дуже красиве, таке стильне, маленьке, компактне. Ну що, давайте вже будемо розпаковувати, не буду вас втомлювати. Ну, давайте, ось так виглядає наша коробка, наш бокс з усіх боків. Тут у нас, до речі, певні характеристики зазначені. 97 CRI, 97+. Що це означає? Це означає, що світло повинно дуже непогано відробляти кольори шкіри, більш природньо повинно бути кольоровий спектр. Ну, подивимось. Дуже компактне написано. 12 світлових ефектів у нас, вбудована батарея. Ну, в принципі, це вже, як кажуть, must have. Також керується з додатку і біколор. Чому я купив біколор? Воно ще є у версії RGB, тому що, ну, по-перше, я не використовую особливо ці всі RGB варіації, а по-друге, зазвичай біколорне світло більш потужне. Ну, це, як кажуть, що є, то є, фізика є фізика. Ззаду у нас зазначаються ось такі якісь написи. Але взагалі комплектація мені вже подобається. Я, звісно ж, вже розпаковував на пошті, перевіряв все це, але тим не менш, я хочу, щоб ви також відчули всю красу.
І побачили, що ви отримаєте, якщо ви собі будете замовлювати це світло. Так, ось що ми отримаємо всередині. Всередині ми з вами маємо, давайте трішки відрегулюю світло, щоб у нас. Ось що ми маємо. У нас бокс ось такий проприєтарний, фірмовий K&F Concept. Дякую. Дуже приємно. Навіть у моєго Ulanzi 100B нема такого. Давайте одразу розкриємо. І ось саме те, за що ми віддаємо наші кошти. До речі, стосовно кошторису, світло це в Україні можна придбати в середньому від 6,5 до 7 тисяч, в залежності від того, де ви купуєте, гарантії і таке інше. Ось, ну, в принципі, непоганий прайс з урахуванням характеристик, але наскільки воно відповідає дійсності, це, звісно, згодом. Так, ну, звичайно ж, user manual, усе необхідне. Давайте я вам навіть один елемент розповім, чому я придбав. Ось бачите, у нас тут зазначається, що в режимі Max, тобто у нас є підсилений режим, в якому світло і повинно видавати ось ці 60 Вт, освітлення з 1 метру досягає аж позначки 15900 люксів. Це, щоб ви розуміли, практично стільки, скільки повинно видавати ось це світло. Воно видає 33 300, якщо я не помиляюсь, з пів метри. Тобто, якщо ми зробимо просту математику, зробимо, то поділимо, помножимо. Приблизно ось тут у нас 16 з копійками виходить, а тут у нас 15 900. Тобто, як кажуть західні, ще раз кажу, блогери, ще це не перевірено, але тим не менш. Ось це світло повинно так само світити, як і це. Ну, будемо сподіватись, так воно і є. Ідемо далі. Так, давайте основні елементи. Дифузор. Ой, пробачаюсь, не дифузор, рефлектор. Ось такий він, дуже компактний. Так. Наш дифузор. Ну, в принципі, стандартна гумова штукенція, нічого особливого. Але, тим не менш, вона є. За що також дякуємо. USB-C. Як ви зрозуміли, світло у нас USB-C. Підтримує, до речі, Power Delivery. Це дуже приємно. Ось такий у нас кабель підключення.
Щоб можна було і від стандартного роз'єму живлення давати світло ось так. Також дякуємо. Це приємно. Ось така ручка-перехідник під стандартні стенди, стійки для світла. Також дуже приємно, що комплектується усе це, воно усе є, воно пластикове, звісно, але тим не менш воно є. Це добре, наскільки воно вам потрібно, не знаю. Мені не потрібно, оскільки я використовую швидкоз'ємні площадки і закріплюю своє світло ось у цей проприєтарний 1/4 роз'єм. Ну і ось наше світло. Давайте так на розмірне порівняння, ось так, щоб ви бачили більш-менш, ось моя 100 ML100B проти ось K&F Concept 60 Watt. Дослівно на найменування виробу PL60B, тобто PL60B. Ось так. Виглядає дуже стильно, дуже так, як невеличка камера, така плівкова, старенька. Я розумію, звідки ноги ростуть у дизайну, але тим не менш, все одно приємно, що китайці трішки за стилем слідкують. Дуже стильно. З усіх боків вам демонструю. Задня частина і передня частина, наш COB. Захищений, до речі, зверху. Тобто також не повинно тоді виникати у вас проблем з перегрівом передньої частини. Ну, звісно ж, <laughs> не рекомендую, коли ви його використовуєте на всю потужність і потім торкатись цього елементу, але тим не менш є певний елемент, який буде захищати. Також приємно, що у нас зверху присутній елемент кріплення, тобто, що не дає нам наш рефлектор. Нашому рефлектору не дає можливості, ну, випасти. Приємно. Рефлектор, як ви бачите, також у нас дуже маленький. Наскільки воно все працює, все ми подивимося у тотальному огляді, я про все розповім. Але на даному етапі давайте я вам просто продемонструю, як воно вмикається. Ось так. Натискаємо. Просить він крутнути елемент 10 разів. Оп! Все, наше світло ввімкнулось. Давайте вимкнемо режим Max. Ось так. Давайте я камера відрегулює сама себе. Ось так світе це світло. Без дифузорів, без рефлекторів, без нічого. 100% яскравості. У нас по кельвінам, давайте ми виставимо Регулюється у нас усе в діапазоні необхідному вам по 200 кельвінів від 6,5 тисячів, ось ми бачимо, кельвінів, до 2700 кельвінів. Зазначається, що максимальна потужність досягається у нас на 5600 кельвінів. Ось ми бачимо 100%. І якщо ввімкнути режим Max. Ось я ввімкнув вам режим Max. Ви бачите, наскільки усе це у нас освітлено. В принципі, непогано. Як на мене, дуже тихе. Давайте я вам продемонструю. Ось зараз воно стоїть на максимумі, все на максимумі. І ось зараз я трішки помовчу, ось так, щоб ви слухали, наскільки це все тихо воно працює. Чуєте, так? Що зараз у нас світло, хоч і працює на максимумі, але тим не менш, воно вважає, що температура не досягла того необхідного тієї необхідної позначки, щоб увімкнути вентилятор. Він не працює у нас кулер поки що. Якщо порівнювати вже з моєю соткою, то в моєї сотки 50% ввімкнули і вже кулер пішов працювати. Тут приємно, дуже тихенько. Взагалі. У нас є режим діму, тобто ось ви регулюєте потужність, ефекти. Ось ефект пульсу. Ну, в принципі, там можна S-Fade, Campfire, Explosion, Candle, свічка, це ефект свічки у нас. Що тут іще? Дихання, Fade, Fade in, SOS, папараци. Ну, в принципі, можна погратись. Ну, ось так. Давайте ще я з вами вдіну рефлектор, пробачаюсь. І ось так у нас світить з рефлектором. Я трішки відвожу зараз світло, щоб не було таких супер яскравих кольорів, але тим не менш світить непогано. Одразу я зауважую, що є певний нюанс. У нас світло, пробачаюсь, не світло, а рефлектор сам має певний, ось ви бачите, з боків у нас такі невеличкі елементи неосвітлені. Ось я вже з цим зіштовхувався, це дизайн рефлектору не дуже, ну, будемо так казати, не дуже правильний і є певний нюанс. Тобто сам чіп, який освітлює, він не повністю закритий ось цим рефлектором. Тому, ну, в принципі, доведеться використовувати, якщо ви плануєте використовувати це світло з рефлектором, ось цим, я не планую, але тим не менш, то потрібно брати інший рефлектор. До речі, це те, про що не кажуть, як кажуть західні блогери, взагалі чомусь. Ніхто про це не каже. У нас тут Стандартний міні-Bowens роз'єм. Тобто, якщо ви бажаєте якісь аксесуари для цього світла придбати, знайти, то, будь ласка, стандартний міні-Bowens роз'єм у нас. Ну, дуже, дуже воно таке класненьке. Ось, до речі, у нас ті елементи, через яких іде живлення. Стандартний роз'єм плюс USB-C. Як ви бачите, у нас Power Delivery 30 Вт, тобто абсолютно любий зарядний пристрій, який підтримує 30 Вт і більше, буде спокійно заряджати це світло в процесі його використання. Акумулятор зазначається у нас, я не знаю, також це все ми перевіримо з вами. Акумулятор у нас може витримати. Він у нас 13,5 тисяч міліампер годин. І давайте десь у нас тут англійською. Ось. У нас заряджання, час заряджання 3 години. Також я чув, що на повному заряді акумулятор стандартний витримати до 70 хвилин на максимумі. Наскільки все це вірно, відповідає дійсності, все перевіримо. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Я вам продемонстрував абсолютно усе, що ви можете отримати у комплекті зі світлом K&F Concept ML, ой, пробачаюсь, PL 60B. Давайте ми красиво ось це все розмістимо, щоб ви могли бачити всю цю красу. Ось так. Ось так. Нехай стоїть. Ваші запитання, побажання стосовно огляду, будь ласка, залишайте в коментарях обов'язково. Пишіть, підписка, розповсюдження, лайк, окремий палець вгору і, звісно ж, два пальці вгору тим, хто дивиться це відео на цьому моменті, додивився сюди. Ви мої найвитриваліші. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!